День народження баскетболу. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про захоплюючу історію одного з найпопулярніших видів спорту у світі – баскетболу. Саме у грудні баскетбол святкує свій день народження, адже він був винайдений більш ніж 130 років тому. Як виникла ця гра, яка підкорила мільйони сердець? Давайте дізнаємося разом. Історія народження баскетболу. Все почалося у далекому 1891 році у Сполучених Штатах Америки. Взимку того року викладач фізичної культури Джеймс Нейсміт отримав завдання створити нову гру для студентів Спрінгфілдської молодіжної християнської асоціації. Гра мала бути безпечною, захоплюючою та такою, що розвиватиме командний дух. Джеймс Нейсміт вирішив використати два кошики з-під персиків, закріплені на висоті 3 метри, і м'яч для футболу. Так народився баскетбол. Перша гра відбулася у грудні 1891 року, і правила були дуже простими. Потрібно було кидати м'яч у кошик суперника, уникаючи фізичних контактів. Як змінювався баскетбол? З часом баскетбол зазнав багатьох змін. Наприклад, у 1913 році з'явилися металеві кільця зі сіткою, що замінили дерев'яні кошики. У 1940-х роках був запроваджений час на атаку, що зробило гру більш динамічною. У 1946 році з'явилася Національна баскетбольна асоціація, яка стала найпрестижнішою лігою у світі. Сьогодні баскетбол грають на всіх континентах, і він став олімпійським видом спорту у 1936 році. Цікаві факти про баскетбол. Факт перший. Перша гра. У першій грі баскетболу брали участь лише 13 гравців, а рахунок завершився 2-0. Факт другий. Найдовший матч. Найдовший баскетбольний матч у світі тривав понад 4 години і складався із 6 овертаймів. Факт третій. Баскетбол на Олімпіаді. Баскетбол вперше став олімпійським видом спорту у Берліні у 1936 році, і тоді матчі проводилися просто неба. Факт четвертий. Рекордний результат. Найвищий рахунок в історії NBA склав 186 проти 145, і це сталося у 1983 році. Факт п'ятий. М'яч для баскетболу. Перший баскетбольний м'яч був коричневим, а помаранчевий колір з'явився лише у 50-х роках ХХ століття.
Як можна відсвяткувати день народження баскетболу? Зіграйте у баскетбол, організуйте гру з друзями або сім'єю, навіть якщо ви не професіонали. Подивіться матч, насолодіться грою улюбленої команди чи перегляньте історичні матчі НБА. Вивчіть більше. Почитайте про видатних гравців, таких як Майкл Джордан чи Кобі Брайант, які зробили значний внесок у розвиток баскетболу. Навчіться новим технікам, вивчіть базові кидки, дриблінг або інші елементи гри. Чому баскетбол залишається улюбленим спортом мільйонів? Ця гра об'єднує людей різного віку, культур і національностей. Вона навчає командній роботі, стратегії та самодисципліні. Баскетбол надихає мільйони на досягнення мрій і дарує незабутні емоції. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про день народження баскетболу. Напишіть у коментарях, чи любите ви цю гру і який ваш улюблений момент в історії баскетболу. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, і нехай ваше життя буде таким же динамічним, як баскетбольний матч. До нових зустрічей!